Уявіть собі, озброєний грабіжник вдирається до вашого дому, ви під дулом пістолета. Злочинець виносить гроші, прикраси, техніку, ну стільки, скільки спроможний взяти за один раз. Ще й пін-код від картки вимагає. І каже: я за мир, тому не звертайся до правоохоронців. Мовляв, не хочу, аби поліція рятувала тебе як жертву злочину. Але й не розслабляйся, я скоро повернуся за рештою цінних речей. Погодьтеся, пропозиція, ну, така собі, за рівнем привабливості. Але, напевне, саме так кремлівський диктатор уявляє собі мирні перемовини. Я забираю собі окуповані території назавжди, а як накопичу техніку і живу силу, то захапаю решту. Напередодні саміту миру у Швейцарії у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли» ми поговоримо про те, чи можливі мирні переговори із диктатором і як кремлівські пропагандисти розуміють узагалі слово «мир». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Американські біологічні лабораторії, торгівля органами, сексуальна експлуатація українських дітей, українські фашисти, українські нацисти. Все. Досить з мене цього пропагандистського контенту. Сподіваюся, вийшло схоже на Шарікова із «Собачого серця». Режисер стрічки, нагадаю, це Володимир Бортко, нині адепт так званої СВО. В якому віці таке починається? Я про американського актора Стівена Сігала. Фільмографія в нього багата, але замість Оскарів – золоті малини. Я розумію його сум, але це ж не привід настільки впадати у відчай.
Before the special operation, Ukraine was known for human trafficking, organ trafficking, narco trafficking, child sex trafficking, biochemical warfare labs, fascism, and Nazism. And these are the things that we still try to make them our brothers. And these are all poisons that can affect the entire world, not just us.
Україну Стівен Сігал вважає, цитую, монстром, який прагне поглинути, перемогти і взяти під контроль весь світ за допомогою брехні, дезінформації і маніпуляцій. У-у-у. А ось колега Сігала, володар двох Оскарів і Золотого глобусу Джордж Клуні, теж полює за монстрами, але не уявними, а реальними. Фонд Джорджа та Амаль Клуні за справедливість планує добиватися видачі закритих ордерів на арешт російських пропагандистів у Європі. Тобто в будь-якій європейській країні вони можуть бути заарештовані і екстрадовані до країни, яка розслідує проти них кримінальну справу. Оскар проти золотої малини – це сила.
Наприкінці травня агентство Reuters із посиланням на 4 джерела у Російській Федерації повідомило, російський диктатор нібито вже готовий до переговорів про припинення вогню за умови збереження за Росією усіх окупованих українських територій. Ага, усі таки повірили, що російські перелякані чиновники передаватимуть іноземним журналістам інформацію про плани диктатора. Ефективний шлях, аби потрапити до камери у СІЗО разом із генералом Шойгу. Міністр закордонних справ України Кулеба пояснив причину раптових анонімних повідомлень із Росії у західних медіа. Путін відчайдушно намагався зірвати саміт миру у Швейцарії. Сам кремлівський диктатор позиціонує себе чи як не найбільший миролюбець у світі.
Я с удивлением всегда смотрю на какие-то телодвижения со стороны наших западных дружков и партнеров, которые говорят, что вот Россия отказывается от переговоров. Ты еще раз сказал, у них как будто ушей нет. Мы не отказываемся. Украинская сторона отказалась публично. Парафировали соглашение и отказались.
Ну і ще трошки інформації з паралельної реальності. Диктатор, який уже вп'яте всідається в президентське крісло, розповідає, що президент України нелегітимний, адже Київ не проводить вибори через російську агресію. Відтак із Зеленським Путіну проводити мирні переговори не комільфо. Дійсно, чому б не відкрити виборчі дільниці десь, наприклад, у Вовчанську?
А с кем вести переговоры? Это, конечно, вопрос не праздный, я с вами согласен. Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференция в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего.
Нам война не нужна. Мы сегодня говорили только о мирных перспективах.
Ще один миролюбець і легітимний президент Лукашенка також розповідає про те, як він хоче миру. Це говорить людина, яка обіймалася із ядерною боєголовкою стратегічного призначення.
Были размещены, и я их видел, как я говорил, обнимался с ядерной боеголовкой стратегического назначения. Вывели. Это был мощнейший арсенал. Нам не надо было бы никакого другого современного оружия.
Кремлівські пропагандисти систематично мусолили тему саміту у Швейцарії у своїх інформаційних помийках, теж із любов'ю до миру. Як так, Росію примушують до того, аби вона не скидала авіабомби на харківські гіпермаркети і житлові будинки?
Но нас принуждают не к переговорам вот этими всей эскалациями, нас принуждают к тому, что мы в Харькове ничего не делали.
Ну і миролюбний Небензя у Організації Занепокоєних Націй достроково озвучив результат мирних переговорів із кремлівським режимом.
Попытки главы киевского режима продвигать свои формулы и созывать саммиты в поддержку киевского режима вызывают лишь недоумение. Уже очень скоро Единственной темой для любых международных встреч по Украине будет безоговорочная капитуляция киевского режима. Советую всем вам заранее к этому подготовиться.
Ми хочемо бомбити Харків і інші українські міста, але от Білгород і прикордонні російські території залиште у спокої, фактично вимагає міністр оборони Росії Білоусов. Людина, яка тільки сіла в міністерське крісло і озвучила свій перший залізобетонний принцип: «Ошибаться можно, врать нельзя». Бреше, як інфоциган на прогріві.
Лишенный возможности овладеть инициативой на поле боя, киевский режим продолжает демонстрировать западным спонсорам способность наносить ущерб Российской Федерации путем ударов по гражданской инфраструктуре. И мы видим, что интенсивность этих действий возрастает в преддверии готовящейся конференции в Швейцарии в середине июня.
Китай кращий за Швейцарію для мирних перемовин, вважає очільник МЗС Російської Федерації. Може, краще вже таки Іран, ну, правда, без Раїсі, або й узагалі КНДР.
Швейцария, что бы ни было на повестке дня, Швейцария как место проведения мирных переговоров уже не очень годится. Раньше Швейцария действительно была нейтральной страной, и на ее территории, так же как на территории других нейтралов, Австрии, Финляндии, Швеции, проводились различные конференции, поскольку эта нейтральная площадка была комфортна всем. А сейчас Швейцария однозначно встала на сторону Украины, причем не просто поддерживает все западные санкции, а по каким-то вопросам даже выступает лидером.
На саміт до Швейцарії запросили 160 країн. Київ обговорює ядерну і продовольчу безпеку, обмін військовополоненими у форматі всіх на всіх і повернення викрадених українських дітей.
Кого эти же самые страны приглашают на так называемую мирную конференцию в Швейцарии. Какая же это мирная конференция, если планы по поставкам вооружений против России расписаны натовскими странами на ближайшую пятилетку?
Результати саміту передадуть Москві, яку на Захід не кликали, аби російські терористи не зірвали Захід.
Могу себе представить западного политика, который всерьез бы считал, что вот эту бумагу, которую примут на саммите, которую предъявят Кремлю, и что Кремль что-то из этого примет. Все прекрасно понимают, что последует отказ, который там Лавров скажет все, что он говорит всегда.
Как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция следующая. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация. Тем более, что с этими параметрами все в целом согласились еще в ходе стамбульских переговоров в 2022 году. Там и по демилитаризации все было понятно. Все было прописано. Количество того, всего, там, танков, и обо всем договорились.
Нагадаю, на початку повномасштабної війни Україна вела певні перемовини з Росією, і нещодавно німецьке видання Die Welt оприлюднило документ, який воно називає проектом мирної угоди, обговорюваної Росією і Україною у 2022 році.
Там ішлося про абсолютно неприйнятні умови: відмову України від вступу до НАТО і значне скорочення армії та кількості зброї. Київ також мав не допускати, відповідно до цього документу, іноземної військової присутності на своїй території. А зі свого боку Росія начебто обіцяла не нападати на Україну. Ага, ми усі повірили. Мирні переговори по-путінськи: скорочуйте армію і кількість зброї, відмовляйтеся від співпраці з НАТО, тоді ми повернемося і дійсно візьмемо Київ за 3 дні.
Бо це хворі люди. І ми з вами говоримо, пробуємо знайти логіку, ми говоримо про тактики, про стратегії. Ну, тому що ми люди, ми нормальні, звичайні люди, які хочуть зараз вижити і закінчити війну. І не програти її, тому що програти своє життя. А ці люди, загарбники, такі як Гітлер чи Путін, вони хворі.
Що ж до нинішньої мирної конференції, то офіційна позиція західних лідерів залишається незмінною. Коли і на яких умовах починати переговори, вирішуватиме виключно Україна. І з Путіним можна домовлятися виключно з позиції сили. Для нього єдиний прийнятний результат мирних переговорів – це капітуляція України. Сумнівні успіхи росіян на харківському напрямку вкупі із F-16 і згодою Заходу бити їхньою зброєю по прикордонній території Росії – це нормальна основа для переговорів із терористами. А путінський мир на фоні палаючих багатоповерхівок, то хай він краще у такому форматі прийде до Росії. Це виглядатиме там органічніше. Будьте з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Україні!